Верховна Рада України підтримала в першому читанні законопроєкт про надання англійській мові статусу міжнародної. За проголосувало двісті сімдесят вісім народних депутатів. Тепер він має бути ще ухвалений парламентом як закон і підписаний президентом України. У разі його прийняття закон зобов'яже володіти англійською мовою тих, хто претендує на посади державних службовців категорій А, Б і В, голів держадміністрації, поліцейських середнього і вищого складу та прокурорів. Англійська мова як мова міжнародного спілкування може використовуватись в діяльності Збройних сил України і Національної гвардії. А ще торкнеться сфер транспорту, охорони здоров'я та освіти. Зокрема, англійська мова стане обов'язковою до вивчення у дитсадках для дітей раннього, молодшого та середнього віку та для тих, хто здобуває повну загальну середню освіту. Як повідомив нардеп Ярослав Железняк, норма про показ англомовних фільмів у кінотеатрах мови оригіналу з субтитруванням українською була виключена із законопроєкту рішенням профільного комітету. На думку експертів, реформу англійської мови варто починати не з обмежень на дубляж фільмів українською, а з освіти в школах та вищих навчальних закладах.